Вересень на календарі знаменних дат України і Полтавщини, зокрема, пов'язаний із Дмитром Зеровим, нашим видатним вченим. Це перебільшення вчений на всі роки, на всі віка. Це вчений енциклопедист. А народився він 130 років от назад у місті Зінькові, в прекрасній родині, вчительській. Дмитро Костьович проявив себе не тільки просто як науковець, от він сидить, вивчає мохові, вивчає болота, вивчає торфи, вивчає. А він проявив себе як видатний організатор української науки і ботанічної, зокрема. Він довгі роки був завкафедрою ботаніки у різних інституціях. Він у Києві у шести теперішніх університетах викладав, і вони за його боролись, куди <laughs> він дасть згоду, значить, прийти на роботу. Крім того, він директором був багато років нашого провідного інституту ботаніки у Києві, Академії наук нашої країни. Помер він у грудні 1971 року.